Вітаю вас на моєму швейному YouTube-каналі Світ швейної фурнітури. Мене звуть Катерина, і сьогодні хочу вам розповісти про змінні підошви для побутової швейної машинки, а саме про ось такі лапки. Ці лапки для пристрачування потаємної блискавки. Вони бувають декілька видів. Ось таку ви бачите, це з вусиком металева, також є пластикова прозора, і ще є один вид, ось така вона. Принцип дії усіх однаковий, і зараз я вам продемонструю, як вони себе ведуть в дії. Для цього я підготувала декілька клаптиків тканини, потаємну блискавку, і все це я буду робити контрастною ниткою, щоб ви бачили, як саме вона працює. Мені особисто подобаються голочки з отакою шляпкою, вони не мішають лапки проходити саме по цим голкам. Прикололи і приметали. Включаємо машинку, вибираємо пряму строчку, звичайно, і ширину стібка, таку, яку вам потрібно. Можете менше, більше, це вже буде залежати від тканини. Зміна лапки теж проходить достатньо легко. Ми знімаємо іншу з адаптера і встановлюємо ту, яку нам потрібно. Нитку просовуємо в оцей отвір. Ця лапка можна строчити як із праву сторону блискавки, так і ліву сторону. Зараз буду вам все це демонструвати. Вона йде як направляюча, цей вусик, і не потрібно отак от брати і відворачувати блискавку. Такі блискавки ш'ються зверху вниз. Бачите, воно начебто відворачує його. Ось так вона прострочує. Дуже близько, як бачите, до блискавки йде. А ось так от неправильно. Я тут вже пристрочила саму блискавку, зараз перешью цей стібок. Бачите, на саму блискавку вже загнала. Ось так от, якщо сильно потягнути, то можна побачити нитки. Ось це так виглядає лицева сторона. З лицевої сторони видно лише хвостик. Відкрилася і закрилася. Наступна лапка, яку я хочу продемонструвати, це ось така металева, і вона вже йде без усиків. Також вона має тут два жолобка. Встановлюється теж дуже просто. Нитку теж краще продіти в отвір, який тут є. Я її, на відміну від тої, приметала нитками. І все працюємо так же само, як і з попередньою.
Тут теж є канавки. Рядок продовжується, поки ми не будемо впиратися в саму собачку. Роблю закріпку і виймаю. Давайте я прокладу ще одну строчку, бо щось це занадто далеко. І ось так вийшло. Я відпресую і потім вам покажу уже весь загальний результат. І наступна лапка, яку я хочу презентувати, це буде вже така прозора лапка. Теж вона має таких два жолобочка. Просто вона пластикова і прозора. Просто вона пластикова і прозора. Теж піднімаємо лапку, знімаємо з адаптера. В чому перевага побутових машинок, що тут дуже легко змінювати можна лапки. І погнали. Я зніму ось цей наметочний рядок і вам покажу, як кожна лапка справилася зі своєю задачею. Щойно вашій увазі було продемонстровано принцип роботи ось таких лапок для побутової швейної машинки, а саме для пристрачування потаємних блискавок. Ми маємо ось таку металеву з вусиком, звичайну металеву і пластикову прозору. Принцип роботи у всіх однаковий, всі мають такі отвори, в котрі потрібно продіти нитку, і всі мають ось такі жолобки, які сприяють прошиванню як і правої, так і лівої частини. З вусиком ми прострочували ось цей зразок, ось так він виглядає. Ось тут прокладений рядок. І отак вона з легкістю відкривається. Цей зразок ми відстрочували вже металевою, ось такою, теж немає ніяких проблем. Єдине, що я два рази пристрочила одну частину, і ось так вийшло. Теж дуже гарно відкривається. І остання, яка була, це вже така пластикова прозора. Я шила контрастними нитками, чорними, щоб все було добре видно. Ось так все вийшло, нічого немає. І якщо відгорнути, то можна вже буде побачити чорну нитку. Отак вона працює на відкривання і на закривання.
Я вам щойно продемонструвала, як себе ведуть ось ці три лапки. Яку лапку з цих вибирати, вирішувати саме вам. Принцип роботи у них однаковий. Одна із цих лапок здебільшого повинна йти навіть в комплекті до вашої машинки. Тому вибір за вами. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підписуйтесь на мене. Не забувайте ставити лайки. Якщо є запитання, теж можете задавати в коментарях. І посилання на всі ці три лапки я залишу в кінці відео, в описі до цього відео. Всім гарного дня і мирного неба! Чекайте наступні відео.